Всім величезний привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо кулінарити. Сьогодні знову підібрала такий рецепт, який сама люблю готувати, який розумію, що буду готувати не тільки сьогодні, а ще. Це новенька трошечки інтерпретація нашого капустяного пирога, тому що такий пиріг схожий на такий пекла дуже багато наша Надія Коваль, але знайшла рецептик новенький, адаптувала трошечки під нас і розумію, що це саме то, що нам потрібно, так? Ну, якщо вже в складі є капуста і в складі є е, наші інгредієнти, це е, білок Формула три та вечірній коктейль, значить це вже те, що нам потрібно, так? Е, не буде ніяких зажарок та шкварок, нічого такого не буде. Ну що ж, будемо починати. Хочу розказати, що нам, в принципі, необхідно, да, для того, щоб приготувати такий пиріг. По-перше, я вже включила духовку розігріватися вверх-вниз, без конвенції двісті градусів. Випікати будемо пиріг тридцять-тридцять п'ять хвилин, дивлячись від духовки і від того, як він буде зверху виглядати. Хочу сказати на самому початку про те, що такий пиріг можна доповнювати різними посилювачами, але, напевно, не рекомендую, крім того, що додати, наприклад, у саму основу додати філе, філе, куряче філе, так? От. Але розуміємо, що все, що ми додаємо, це завжди ще додаються калорії, які калорії, да, те, на що ми завжди звертаємо увагу, ка бе же у, тобто яка, е, яка кількість там білків, жирів, вуглеводів, тому що це для нас дуже важливо. Зазвичай цим займаємось ми, консультанти, да, тобто із, у, ваших, у вашій їжі ми досліджуємо, <laughs> що, як розкласти, але кожен з вас це також може робити, тому що ми багато розповідали про таку чудову е, програмку, яка називається Fat Secret. А, такою програмкою щодня користується е, е, Аня в нашому марафоні, і ввечері вона скидує табличку, в якій якраз все розкладено по полочкам, скільки було за день у їжі білків, жирів, вуглеводів, яка це калорійність, які це пропорції. Ну, в принципі, дуже-дуже зручно. Так, значить, знову ж таки вернусь до рецепту, то вже пішла дуже далеко. Для того, щоб приготувати такий пиріг, відміряла триста п'ятдесят грамів капусти, пошинкувала. Пошинкувати потрібно достатньо міл, ну, так, мілко, щоб вона була добре пошинкована. Так? Далі беремо чотири середніх яйця. Рекомендується, щоб яйця були комнатної температури. Далі беремо сто п'ятдесят грамів кефіру, можна йогурт е, е, брати, ну, обичний йогурт. Опять-таки рекомендується, щоб кефір був прям тепленький, тобто я його підігріла вже у мікрохвильовці. Далі беремо пів чайної ложки соди, три столові ложки рослинної олії, такої, ну, у мене олейна, тому буде сьогодні три ложки такої олії. І далі буде приблизно в сумі у нас шість столових ложок формули три та вечірнього коктейля. Це для того, щоб замісити вже саме тісто. Ще я приготувала у начиночку сьогодні половинку червоного перця, ще, ще є свіженький, і два зубчики чеснока. А також ну, спеції за смаком, да? Хто як любить, хто що любить, собі додати за своїм смаком. Ну що ж, починаємо готувати. Капусточка в мене нашинкована, я її присипаю солькою і трошечки мені її треба пожмакати, щоб вона стала м'ягенька, щоб нам було зручно і вона увійшла у пиріг саме в тому стані, який нам потрібен. Я її просто нашинкувала, щоб і присипала е, мороженим укропчиком. Люблю я поєднання капусти і укропу. Так. І якщо ви також любите, також можете або укропчик, або петрушку додати до своєї капусточки у свій смачніший пиріг. Також у такий пиріг можна додавати е, прямо всередину або ще зверху затерти твердим сиром, але також нагадую, що це є калорії. Да? Е, сир це, ну, достатньо калорійно і е, достатньо багато жиру, тому пам'ятайте про це. Да, це буде смачніше, звичайно, коли сирна корочка зверху, то це трошечки по-іншому звучить. Такий пиріг можна випікати в будь-якій формі, навіть е, можна взяти таку силіконову, яка для кексу йде, в якій всередині така дирка, і він е, чисто заокруглений. Можна навіть так. Потім на тарілочку перевернути його, він виходить такий красавчик. Так. Зараз сезон капусти, капуста, в принципі, ну, відносно по всім тим цінам і всім тим пропорціям, які можна зараз взяти, то капуста завжди це королева і по ціні, і по тому, що вона низькокалорійна, і по тому, що вона в собі має ту клітковину, яка нам дуже необхідна. Тобто Їж із задоволенням капусточку і буде тобі щастя. А якщо ви вже, я чула не раз від наших клієнтів, що кажуть, мені вже ця капуста так надоїла, не хочу я її більше бачити. Ось один із варіантів, як можна подружитись з капусточкою. Наприклад, це може бути так. Так. Приготую чесничок. Не хотіла я його терти на тертушці. Скоренько його зараз подрібнемо. Пробник робимо для себе. Якщо десь в якомусь шматочку попаде трошки більше чесночка, буде, значить буде так. З наших коктейлів, в принципі, дуже багато, звичайно, є рецептів солодких. Да? Це вже там випічка, і торти, і печенюшки, і, ну, багато чого. І це не є проблемою, щоб приготувати щось солоденьке. А от по таким уже більш соленим блюдам, то треба щось таке подумати, придумати, тому що це всі ж наші коктейлі, вони солодкі. Вечірній коктейль більш-менш, да, який можна використовувати у випічку ну, соленого вигляду. От. Так, ну що, капусточка в мене готова, перчик додала, чесночок сюди додала. Єсть. Далі беремо мисочку і беремо наших чотири, чотири яйця. Нагадую, рекомендується, щоб яйця були кімнатної температури. Ну, так рекомендують. Для того, щоб гарно за наше тісто подружилось всі інгредієнти в ньому. Тому і кефірчик теж буде. Ну, він вже є. Я вже його. Трошечки, трошечки збиваю. Так. Беру сто п'ятдесят грамів кефіру і беру пів чайної ложечки соди і висипаю у кефір. Сода починає працювати. Так.
Вже починає шипіти. Не треба нічого гасити, нічого, нічим не треба гасити соду, а за рахунок кефіру, ну, він вже ж має свою кислоту, і ось уже він такий шиплячий виходить. Так, додаю до яєць. Сюди ж додаю трошечки сольки для смаку. Так. Сюди ж додаю, от я взяла таку весняну приправу, щоб було смачненько. Я люблю приправки використовувати. Сюди чорного перчику. Так, є. Перемішаю трошечки. І даю ще три ложки олії. В принципі, таке тісто — це як на кекс, через що воно ну, є можливість його випікати у е, формі кексниці. І зараз ми з вами. Так, є там трошечки. Саме тісто має вийти таке, як густа сметана. По великому рахунку його можна завжди відкоригувати. Якщо вийшло занадто, занадто густе, можна додати або яйце, або ще трішечки кефіру. Якщо вийшло занадто рідке, то, звичайно, можна додати або вечірній коктейль, або е, білочок. І от вам і буде. Так, ну що, почну тут додавати. Так, раз мірна ложка, два мірна ложка. Замішую.
Красота і красота. Так, даю білочка, даю також дві ложечки і висипаю прямо вже все. Щедрою рукою якраз буде дві ложки. Так. Пудрочка така міленька, ну, нічим не відрізняється від муки, крім аромату і того, що мука нам дає що? Вуглеводи. А з'їли вуглеводи, отримали додатковий жир. Да, звичайно, спочатку отримали енергію, але якщо ми не свої калорії не розходували, то тоді після того у нас відкладається жирочок. А наше життя таке, що дуже, дуже мало рухаємось. І якщо не звертаємо увагу на свої шагоміри, то може бути за день тисяча шагів або дві, а потім ми не можемо зрозуміти, а чому ж так? Я їм так, як їв раніше, я все роблю як раніше, але чомусь у мене набирає, стала набиратися вага. Ну, по-перше, ну, не можна зафіксувати так от прямо вже ж настільки точно, як ви харчувались п'ять років тому і як ви харчуєтесь зараз. Наприклад, у нас в сім'ї за цей час, да, змінився посуд. І е, по великому рахунку, коли є проблема з вагою, да, ну, для порівняння. Для порівняння, да, дві тарілки. Звичайно, такою тарілочкою, ну, гарна сервіровка, да, і ось розмір іншої тарілки. І коли насипаєш щось, ну будь-що, насипаєш на таку тарілку, то воно здається, що його дуже мало поклали. І якщо вже ти ту ж саму кількість кладеш на таку тарілочку, то виглядає це зовсім інакше. Тобто, якщо є е, ну, процес зниження ваги, то, звичайно, треба змінити свою тарілочку на меншу. Але якщо ви за цей час, наприклад, да, ми в сім'ї стали користуватись зараз більше саме цими великими тарілками, тобто великий стіл, є місце, є де розміститись. От. І полюбляємо ми засервірувати гарно, гарним посудом. Ну, це ж для себе, для, для свого, своєї, своя краса. От. І От як, наприклад, якщо і у вас таке вийшло, да, і ви могли навіть на це не звернути увагу. А вийшло, що хочеш не хочеш, а насипаєш трошечки більше. Ну, якщо не контролюєш, якщо не звертаєш на це увагу. Насправді, <laughs> якщо звертаєш на це увагу, і це вже, ну, не є культом сім'ї давно, то, звичайно, це не стане проблемою. Але для себе зверніть увагу. Далі, які кольори у вас на кухні? Можливо, це дуже яркі якісь кольори, може, це там такі визиваючі, такі багато такого якогось цвітастого, такого, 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 таке, те, яке збуджує прям апетит. Так, ну мені здається, що моє тісто готове, поки я тут, ну, ще трошечки, може, додам вечірнього коктейлю, ще буквально ложечку. Так. Тобто у нас вийшло в сумі чотири мірних ложки таких з вечірнього коктейля, вечірнього коктейля і дві мірні ложки формули три. І от у нас таке вийшло тісто. Так. Тепер що треба зробити? Тепер треба всі інгредієнти подружити. Залишаю, залишаю лопаточку. Єсть. Я приготувала для випічки ось таку шкляну формочку. Я її нічим не змащую. Так вона мені якось підходить, ми з нею дружимо. Все, що в ній печеться, я ніколи нічого не змащую, не застилаю її теж нічим. І вона собі служить таким помічником. Так, мені здається, що все тут окей. Значить, дивіться, ось таке тісто. Воно, воно не пливе, не тече і не густюще. Я трошечки ось як з'єднала, я, мабуть, ще дам одну ложечку коктейля. Вже як з'єднала, капусточка за цей час дала свій сік. Да?
Перчик буде смачно. Хочу нагадати, що щодня ми проводили такий кулінарний мастер-клас. Щодня в нашому марафоні ми викладали відеозапис того, що ми готували. Тому для того, щоб не загубити собі ці рецептики, ви їх можете зберегти, перенести в свою якусь папочку, або в свої збережені файли, або поділитись е, з кимось із своїх подружок, що ось таке готували. Тобто збережіть для себе, щоб завжди було під рукою. Частіше за все під е, відеозаписом е, кулінарного майстер-класу ще й був, було прописано, які інгредієнти, чого скільки ми використовували. Тому можете собі, в якому вам зручно вигляді, в такому можете і зберігати. Так, чудово. Ну що ж, у мене духовка вже розігрілася, і я ставлю пиріжок випікатися. Ще раз нагадаю, що нам необхідно для того, щоб приготувати капустяний пиріг. Нам треба триста п'ятдесят грамів білокачаної капусти. Ми її шинкуємо, ми її підсолюємо, ми її жмакаємо. До капусточки ми можемо додати або солодкий перчик, або укропчик, або спеції. Е, можна додати цибульку, можна додати чесничок, те, що я сьогодні зробила, взяла два зубочки чесничку. Е, також можна додати, наприклад, заморозку, да, заморожені, в кого в морозилці є горошок або кукурузка. Можна додати куряче філе, приварене, нарізати шматочками і додати, замішати. Можна додати кубиками або натерти твердий сир прямо всередину, або натерти просто зверху. За бажанням. Але нагадую, рахуємо калорії. Це про капусту. Далі ми замішуємо окремо тісто в мисочці. Для цього нам треба чотири яйця середніх кімнатної температури. Для цього нам треба сто п'ятдесят грамів кефіру, бажано його прямо підігріти, щоб він був тепленький, пів чайної ложки соди, три столові ложки рослинної олії і приблизно в сумі сім-вісім ложок вечірнього коктейля та е, білку Формула три. За бажанням. В принципі, що то, що то підходить як е, замість муки, да? Але вже ви дивитесь по консистенції. Е, коли я додала саме, замісила саме тісто і додала його до капусти, воно стало трошечки-трошки рідіше, да, за рахунок того, що капуста вже за цей час дала свій сок. От, змішала всі інгредієнти гарненько і відправила на тридцять хвилин у духовку на двісті градусів. Чекаю, коли запечеться верхушечка, тоді вже сфотографую, тоді вже будуть слідуючі емоції. Підключ... Перегляньте всі наші рецептики, користуйтесь обов'язково. Ми дуже старалися. Я думаю, що ця традиція у нас буде і далі. Ну, а чекайте новин на слідуючому марафоні. Все, всім пока і дякую.